Seminar організовано за участю Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в рамках проголошеного Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 2010 року Роком зближення культур. Співорганізаторами проекту з українського боку виступили Міністерство культури і туризму та Міністерство закордонних справ, Національна комісія України у справах ЮНЕСКО. Координатором заходу є Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник.
Шлях для розвитку є завжди. І просто потрібно прикласти і душу, і серце, і з Божою благодаттю робити во благо державі, во благо народу, для того, щоб і паломники, і відвідуючі екскурсанти відчували на території Києво-Печерської лаври себе як під Божим захистом.
На відкритті заходу вітальний адрес від імені предстоятеля Української православної церкви зачитав насельник Києво-Печерської лаври архімандрит Варсонофій Столяр. Основну мету семінару його організатори вбачають у створенні платформи для дискусії і діалогу із залученням відомих міжнародних експертів, національних директивних органів, місцевих керівників і представників релігійних структур з усього світу. Вони повинні віднайти спільну модель використання об'єктів всесвітньої спадщини. Кожен із них на тематичних презентаціях міг ознайомити делегатів із духовними та культурними центрами своїх країн, а також поділитися досвідом у справі опіки над древніми святинями.
Все церкви переданы государством православной церкви Грузии. Есть церкви, которые, монастыри исторические, которые пока, может быть, еще не действующие, но церковь и государство охраняют вместе храмы и монастыри. У нас не просто сотрудничество, у нас братство, у нас одна православная вера. Это не просто сотрудничество, да? Конечно, мы должны все время иметь связь друг с другом, не только молитвенную, которую имеем, да, но приезжать друг к другу и учитывать все те процессы, которые в наших государствах сейчас проходят в мире, во всем мире. Это больше, чем сотрудничество.
Значну увагу учасники семінару зосередили на вивченні та практичному застосуванні національного і міжнародного права у сфері співпраці між державою та релігійними громадами щодо збереження церковних пам'яток і ролі релігійних громад в охороні культурної спадщини.
І з досвіду нашої роботи заповідника, а ми працюємо з різними напрямами, конфесійними напрямами Православ'я, то результат теж різний і різний діалог у нас. Мені здається, що цей діалог треба продовжувати. І багато в цьому діалогі залежить від особистості і від розуміння охорони пам'яток. Політику, яку веде наша сьогодні держава, вона спрямована на те, щоб зблизити роботу і музейників, і релігійних громад. І я вбачаю, що конфлікту не потрібно, немає його на сьогодні.
У четвер, 4 листопада, делегати міжнародного семінару відвідали Свято-Успенську Києво-Печерську лавру. Тут у своїй резиденції їх прийняв блаженніший митрополит Володимир. Владика подякував організаторам семінару за небайдужість до долі древніх святинь та вручив ордени Української православної церкви. Загалом у роботі семінару взяли участь близько 100 учасників із 30 країн Європи, Азії та Африки. За результатами обговорень розроблено проект рекомендацій щодо комплексного управління релігійними об'єктами.